Чесно кажучи, я був готовий до партизанської війни в лютому 24 лютого 22 року. Я вже був готовий до партизанської війни. Ну, якщо таке станеться, ну, значить підемо партизанити, ну що робити?
Ні, так партизани – це коли владу захоплюють.
Ну,
Чого ви?
що, перепрошую?
Партизанити – це коли владу захоплюють, коли столицю захоплювати. Зараз ми наче...
Ну, якщо ми говоримо про ті апокаліптичні сценарії, що там тактичну ядерку кинули на Банкову. Ну, все. Ну, я ж з такої позиції. Ну, значить, десь щось посипеться. Посипеться, але не посипеться управління військами, розумієте? От різниця зараз, от сьогоднішнього дня, це питання армія, якщо вона зберігає свою керованість, то держава вистоїть. От зараз вже з владою, без влади, це вже не буде різниці. Свято місто пусто не буває. Ну, це так. Та не буде виборів, ну і що? Ну, а що, в нас було багато влади 24 лютого? Слухайте, ну давайте будемо чесними. То, що там хтось відосик якийсь запіляв, а хто мав можливість дивитися телевізор? Хтось дивився якісь відосики. Ті, хто мали брати зброю в руки, ті брали зброю в руки, а хто не мали зброю, то думали, де би її здобути. І горизонтальні зв'язки вирішували на такому рівні, на горизонтальному, коли Лапін дзвонить там до Кузьменко чи там до Кияна і каже, слухай, в мене тут от колона йде, маєш якогось артилеріста знакомого? Каже, зараз 72-й наведемо різкость, вони влуплять, давай координати. І отак от ми координувалися, і ми так працювали. От і все. Була та влада на Банковій, не була. Я як читав за ту мівіну на Банковій, аж плакати хотілося. Ну так класично написати, ну нам будуть канонізовувати, героїзовувати. От ви знаєте, я вам хочу, от, можливо, по правилам Ютуба. От хто підписався на мій Ютуб канал Лапін from Ukraine, може знайти в попередніх відео, я розповідав. Ну нам зараз героїзують не правоохоронців, ні, мусоров, які зі зброєю оказалися в окупованій території, не партизанили, не нищили ворога, сиділи в хаті, їх там знайшли ФСБшники в тій хаті, вилучили ту зброю, потримали в полоні, там скільки там тиждень чи скільки, кажуть, що там тортури були, не знаю, ну я тут не буду наговарювати, і відпустили. І зараз журналісти, ой, та ви що, та от ви, от тут тортури, тут Росія, а ви ж такі молодці. Які молодці? Присягу давав, в тебе калаш лежить під ліжком. Ти який ти молодець, чого ти не вбив жодного москаля на окупованому Херсоні, і зараз нам їх героїзують і канонізують, усіх мусоров, які відседжувалися, а потім саме мене от це от вбило, і їх відпустили.
Альона, ну ми з вами дорослі люди. Ну хай поїдуть в Бучу, подивляться, скількох там відпустили, чи в інше місто. Да ніколи в житті ФСБ просто так не відпускає. А мені так, ой, ну вони ж там детектор лжи пройшли. Кажу, і що таке детектор лжи для грамотної людини? Ну це все фількіна грамота. Це все можна говорити, розповідати, тут журналісти, все, канонізація, от такі от воїни. У нас таких воїнів буде після війни, повірте мені. І ніхто не згадає, хто що робив. А влада, вона, ну вона не від Бога влада. Бо це там під лаврою кажуть, що влада від Бога. Ні, влада вона не від Бога, воно просто від людей так сталося. От. Але я зараз до чого ми все-таки повертаючись, ну, що ми будемо робити і взагалі, чи це можливо, чи неможливо. От. Я думаю, що ми вистоїмо в будь-якому випадку. Тактична ядерка не зламає систему управління військами. Країна не впаде, це однозначно. Дітей збережемо, з повістками порядок наведемо. От. Ні, ну а що, ви знаєте, я от прочитав, от по всім джерелам написано, що можуть дати повістку будь-де. Ну, тобто, розумієте, я вам скажу простіше. Їде людина з Ужгорода в Київ.
От Ігор Лапін в одній темі бути не може.
Зупиняють.
Та там починається ця історія.
Ну, ні, ну, слухайте, ну це стосується людей.
Я знаю,
Це стосується багатьох людей стосується.
в мене в центрі в метро роздають.
Їде з Ужгорода в Київ, в Мукачево дають йому на блокпосту повістку, з'явитися в Мукачевський воєнкомат. От як він має це зробити фізично? Не їхати вже додому? Чи от як? Якби вони дали повістку і повідомили його воєнкомат там, де він живе, де він вказав живе, це було б логічно. Ну як він може з'явитися? І тепер Мукачевський воєнком йому випише штраф, бо він же ж не з'явився по повістці. Ну, перепрошую, ну так і хочеться заматюкатися. Ну як так? Ну це ж тупий сидить, тупому підказує, і такий самий тупорилий сидить і пише. Ну вони ж придумали алгоритм, ну так доробіть же ж до кінця. Ну як та людина має поїхати додому, взяти речі, вспіти? Ну що зробити, що? Чи вийти прямо з автобуса, бо повістку дали в Мукачево? Ну придурки, ну.
А я тільки не зрозуміла, сам факт роздачі повістки будь-де ви підтримуєте чи не дуже?
Хай роздають повістки будь-де. Тільки, ще раз наголошую, в нас же ж зараз, ну слухайте, ну у нас є Дія, у нас є електронна купа всяких моментів. Вручили повістку в Мукачево, умовно. З'явитися там, ти де живеш? В Києві, окей, київський військкомат, такий-то, такий-то, от там-то, там-то, все. По електронці передали, все, не з'явився, тоді да. Ну як він по трасі їде, от що він має зробити? От люди в шоці. Не то, що там, ну, там не то, що там хтось щось косить чи не косить. Не кажуть, ну, мені просто вже дзвонили, кажуть, слухай, що мені робити? А я почав читати, а ніде не написано, куди з'являтися. Тобто тільки туди, де вручили. Ну все, кажу, виходиш з автобуса, йдеш до воєнкому і кажеш, що він дебіл, бо в тебе навіть документів з собою нема.
Ну а як? Ну, чи там є якісь там документи, посвідчення водія?
Так, тут ставимо три крапки. Хай з цим воєнкоми розбираються. В нас є все ж таки, як ви завжди підкреслюєте, внутрішні правила YouTube. От саме зараз час нагадати нашій прекрасній глядацькій аудиторії, тим паче, після того, як ми сказали, що ядерний удар буде, але нічого страшного не трапиться, друзі, ставимо лайк, поширюємо цю інформацію, підписуємося на YouTube канал Курбанова Life. І, звісно, друзі, не забувайте, що ми завжди лишаємо в описі до нашого стріму нижче вікна трансляції посилання на прекрасний YouTube канал Ігоря Лапіна, Лапін from Ukraine. Пане Ігорю, я хочу вас дещо розпитати ще про Крим. Ось в якому сенсі. З одного боку, ми, диванні військові експерти, вже знаємо, що якщо б'ють по нафтобазам, те, що ми спостерігаємо на території тимчасово окупованого Криму, Севастополь, Тамань російська там сьогодні, це означає, що ламають хребет логістики. Нащо ламати, якщо не йдеш? Та? Ну, значить, йдеш або десь там. З іншого боку, в нас є прекрасна заява міністра оборони Резнікова, який каже, що не обов'язково чи якось так, не військовим шляхом ми будемо звільняти Крим. Ну, а чим? Що? Вмовляннями, чи ми їх попросимо піти? Та, я знаю, що є така тактика, якби в нас були далекобійні ракети, ми стоїмо з материку, гасимо їх, нищимо всю інфраструктуру, і вони справді через Кримський міст втікають, і ми його зносимо. Але допоки в нас не вистачає пазлів. Чи розумієте ви, то ми йдемо туди все ж таки військами, чи, як каже Резніков, не знаю, що це там, угода, компромісний якийсь договір. Що означає не військовим шляхом деокупація Криму після того, що нам сьогодні, після прильоту в Кремль вже погрожують ядерним озброєнням?
Я не знаю, що робити з тими рожевими поні. Я не знаю, що з ними робити. Ну, у нас всіх розвелося стільки, що просто капець. От Резніков, ну хай розбирається з логістикою нашою, хай розбирається з забезпеченням Збройних сил України. Ну, стратегія – це не його коньок. Ну, от від слова вообще. Крим звільняється двома кроками. Крок номер один. Ми вбиваємо всіх, хто має зброю в Криму. Крок другий. Депортуємо всіх, хто не має зброї. Я говорю зараз про росіян. Я говорю про росіян. Все. Це стратегія. Тактично, як ми це будемо робити? Бити Кримський міст, там, попадати по їхнім там нафтобазам. Ну, нафтобаза – це хорошо. Ну, так але ж, ви ж розумієте, що в нас теж лупанули по нафтобазі. Ну і скажіть мені, як назвати того ідіота, який вже за рік часу не додумався, що треба розосереджувати паливо по заправкам хоча б. Так, нехай це буде ваш стратегічний запас. На кожній заправці ВОК, ОКО, там, КЛО, там, які там ще, ну, неважно які, от 10 там, чи 20, чи 30% туди заливається паливо ЗСУ. Ну, от і все. Ну, я, наприклад, сказав, це як один із елементів. Ну, нас же ж воно мало би навчити. Один час було навчило. У нас на нефтебазах було зеро.
Ну, ніхто ж не... Зараз опять кажуть, гепнули по нефтебазі, нафтобаза горить. Ну, то кажуть, ну то треба, ну то хай ще туди завезуть. Ну то ж бізнесмени, вони ж нас люблять грошима розкидатися. Що стосується Криму, друга теза. Якщо ми, давайте так, я вже, можливо, говорив, не буду довго повторювати, але тим не менше, якщо ми збираємося дійти до моря, десь так, з Запорожжя до моря, ну так от, я собі так намалював картинку, то що ми отримуємо в результаті? Справа нам буде тиснути кримське угрупування, зліва нас буде тиснути донецьке угрупування Росія. Правильно? Правильно. Чи готові ми зайти в такий вузький коридор, щоб нас з двох сторін кліпали? Ну, ми ж нормальні, ми ж при пам'яті. Ну, наш же Генеральний штаб, же ж там нормальні люди, вони ж соображають, що так не можна робити. Значить, що треба? Значить, треба робити далі. Далі це треба зажимати Крим. Щоб зажимати Крим, з нього спершу треба зробити остров. Бо не зробивши з Крима остров, не перебивши Кримський міст, я зараз не буду розказувати як, це вже питання іншого гатунку, але не зробивши цього, нам буде важко зробити з нього остров. А якщо ми перебиваємо Кримський міст, то тоді Крим стає островом. Корабликами не сильно не навозиш, тому що Гарпун і Нептун достануть. Літачками теж не налітаєш, бо якщо так взяти по великому рахунку, ну, маю надію, що нам ще дадуть патріотів, і ми одного десь в тому районі поставимо, щоб він хоча б 150 кілометрів вперед лупив. Ну, це я зараз, звичайно, сказав так по-простому, воно тут зовсім, воно набагато складніше, просто щоб глядачам було зрозуміло. Тому заява Резнікова, що іншим шляхом, я зараз зразу скажу, то що, договорняк? Ні, ну якщо договорняк, тоді ви скажіть суспільству, що в нас договорняк. Ми даємо русским уйти з Крима, но даримо їм Донбас. Я пойму, що договорняк. Я буду розуміти, і люди будуть розуміти. Як людина, яка з окопів, я розумію, що є виснаження в хлопців в окопах, ну це правда. Як людина, яка розуміє, що якщо росіянам сьогодні дати уйти, то буде як з Херсонською групіровкою. Херсонська групіровка, та, що була на правому березі, ушла, чи ми її вкліпали? Якщо ми її вкліпали, то значить в росіянців не було б резервів. Ну вони в них є. Значить, угрупування, херсонське угрупування вийшло. А, ми по хвостам вдарили, там, бла-бла-бла, навіть Антоновський міст там десь там в кінці доганяли. Ну справа ж не в тому, росіянці зірвали моста, значить вони ушли, значить в них є резерви. Якщо ми ту всю свору, котра сьогодні знаходиться на території України, 370 з копійками до 400 тисяч, якщо ми їх знищимо, то нові мобілізовані росіянці, московити, не зможуть прийти сюди і поповнити ряди тих, хто тут. Ну, якщо ми знищимо те, що тут знаходиться, на території України. Якщо ми їм дамо вийти, вони перегрупуються, наші діти підростуть і підуть воювати.
Я мав стрім з побратимом, з Бориславом Березою. Зроблю йому теж рекламу трошки. Підписуйтесь на його канал і на Лапін from Ukraine також. От, донатьте на ЗСУ. Так от. І я йому сказав одне. Кажу, ти розумієш, що якщо ми те все, що тут знаходиться, зараз не доб'ємо, реально я вже третій раз можу не встати. Ну, чесно кажу, ми вже старі трохи. І ми з Бориславом тако говоримо, кажу, ну реально, я вже два рази вставав. Я в 14-му році встав і в 22-му встав. Ще через 10 років мені вже буде під 70, я вже не матиму сили встати. Значить, прийдеться вставати нашим дітям, нашим внукам. Ну, блін, ну то та війна буде довгою, і та війна на виснаження, ну, ми ж не Ізраїль, по якому прилітає періодично якісь там консервні банки. Росія – це не Палестина. І там 140 мільйонів населення. Як би там не було, і там мобілізаційні ресурси, заводи і пароходи, що би там не було. Ну третій раз я вже за старий вставати. Вже в мене здоров'я того нема. Партизанити ще зможу, але вже стати от это от в атаку вперед, ура, вже тяжкувато може бути. Вже, я, знаєте, оце останній цей рік, я чесно скажу, той рюкзак дуже важкий. Наплічник той солдатський, він дуже важкий. Коли на себе навішуєш БК і оте все в розгрузку, ще плюс бронежилети, ти зразу починаєш згадувати, з якого ти року народження і чому в тебе так болять коліна. Але я ж не один такий. І зараз дуже багато таких хлопців, мужиків, яким, ну, 50 плюс, ну третій раз, ну вже не встанемо. Нема сили. От. Не то ж я не жалуюся на долю. Ще поки гризти зможу, то ще буду гризти. Але справа ж не в тому. Справа в тому, що я не хочу, щоб в спадщину передати цю війну дітям. Якщо Резніков готовий передати цю війну в спадщину нашим дітям, то хай вийде і скаже, я готовий передати в спадщину, в нас договорняк, Крим будемо освобождать как-то так, дадим им уйти, ну, бо інакше, ну як, мирним шляхом, якщо там буде солдат, як ти мирним шляхом? Солдата треба тільки вбити, ну, розумієш, да? Тоді я зрозумію. А вот это все, вот это знаєте, вот это рожеве поні, да, там, дембель в маю, вже там на набережній в Ялті будемо інтерв'ю роздавати. Ні, може він щось таке знає, чого ми з вами не знаємо. Може вже Путіна похоронили, і там вже дільошка за трон іде. Я як тут читаю, 9 мая Путін умрет. Всі хороші русські почали розказувати про 9 мая, що все, рішення прийнято. Як читаю ті заголовки в Ютубі, да, любого хорошого русского відкриваєш, там все, ми вже всіх победили. Розумієте? Ну, круто, звісно, десь там з Нью-Йорка розказувати, що Путін все, і Росія все умерла і так далі. Але це все фігня. Хай прийдуть під Бахмут і розкажуть. Знаєте, як кажуть, снарядний голод в Росії. Кажу, піди, зайди в Бахмут і скажи, що в них снарядний голод в русських, то по морді дадуть зразу. Ну, тому що це неправда. Або рахують, скільки ж в них осталося ракет. О, ще прилетіло 25. От вже в них менше на 25. Слухайте, ми отих Х-22, вони ще їх толком і не використовували. Оте, що в Дніпро прилетіло. Ми тільки Х-22 більше тисячі штук їм дали. Ми, Україна дала в 99-му році.
За газ Кучма поміняв, чи хто там. Не пам'ятаю хто, неважливо.
Тимошенко.
А там вони всіх там рило в пуху було. От. Просто я до чого веду? Я веду до того, що не треба рахувати, коли в них кінчаться патрони, бо в нас раніше кінчиться життя, патронів в них все рівно багато. От і все. Тому треба працювати, і якщо є договорняк, то хай Резніков виходить і каже, я договорився. А все остальне, оце бла-бла-бла, завищене очікування, народ розслабився, сидять в кабаках і розсуждають, як вони будуть пилить бюджет, тому що вже всі думають про відновлення України. Я согласен, що треба мати стратегію відновлення України. Я дуже буду радий, якщо західні партнери зроблять інвестиційний банк, в якому посадять виключно своїх спеціалістів, і я буду знати точно, що в Резнікова туди рило не дотягнеться і яйця не будуть по 17 гривень для ЗСУ. Ну от і все. То нехай розбереться. До речі, він так і я не чув пояснення. Було опубліковано закупівлі для ГУР Міністерства оборони, Головного управління розвідку. Чому там дешевше, ніж Резнікова? Як так? То ж одна контора. Що сі стало? Чи то вже Буданов так мочить?
Ну, розвідка краще працює, ви ж знаєте, пане Ігорю.
Ні, то просто Буданов хоче стати міністром, то, мабуть, вже почав мочити Резнікова, бо він же ж нас інтерв'ю роздає частіше, ніж Резніков.
Так, ви вже згадували одну тему, зараз до неї ми підійдемо.
Так що таке.
Я тільки маю сказати, ну таке, знаєте, якщо хочете, напівжарт, що в Запорізькій області чомусь відмінили парад Побєдобєсія. Я навіть не знала, що він там, що вони збиралися його там проводити, але от вирішили, що не буде, да, занадто ризиковано. Я, чесно кажучи, не дуже уявляю собі, як географічно це виглядає, та, якщо в нас Запоріжжя, наша територія, все, тобто вони там, да, область захопили, частину цієї області, то ну що це, між містами, між селами цей парад? Ну, одним словом, ну, москалі, що з них візьмеш? Пане Ігорю, справді цього тижня з'явилася нова інформація чи нові вводні, що робити із поверненням чи не поверненням 30 тисяч надбавки для військових. Спочатку із заявою виступив, прости господи, ну да, це представники нашого командування, там і міністри, та, там і ГУРМО, і СБУ, і Залужний підписалися під тим, що треба створити робочу групу, яка має віднайти та шляхи поповнення бюджету, щоб і схему цих нарахувань, щоб виплачувати 30 тисяч. Потім з'явилася заява від Міжнародного валютного фонду. Тобто, давайте так скажемо, та справді всі нерожеві поні розуміють, що прізвище Залужного тупо поюзали в найконфліктнішій ситуації, рівно так, як це було при прийнятті закону щодо посилення покарання для військових. Це б мав коментувати верховний головнокомандуючий, але асоціюватися із поганими новинами про ЗСУ ніхто не захотів, а Залужний може, да? І його знов тут застосували. Але паралельно з цим в нас є нібито незаангажована сторона Міжнародного валютного фонду. Каже, у вас діра, ви хочете цю діру зробити ще більшу.
Що ви скажете з цього приводу? Та війна з політикою в нас, як завжди, дуже міцно переплітається. Ну і знову ж таки на розтяжці чи на шпагаті опинилася вся наша вертикаль влади, і політична, ну і військова, судячи з усього, теж.
Ви подивіться, які кльові слуги народу, що проголосували за повернення грошей для військових, проголосували, підтримали рішення президента від 24 лютого. От молодці слуги. І кончені оці воєнні генерали не хочуть своїм солдатам платити. Отак от вони зараз вивернули. Рішення президента 24 лютого. Платіть. Нема можливості. Шукаємо. Окей. Кажіть, народ, нема. Ну коли 2 ярда є на марафон, а солдату нема, тоді давайте поговоримо про пріоритети. Другий момент. Альона, скажу зараз не як військовий і навіть не як юрист, а як парламентар восьмого скликання. Є постанова, Тушка з голосу зареєстрував постанову. Ставте на голосування, підтримайте постанову. І все, які проблеми? У нас, по-моєму, ще на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, Україна – це парламентсько-президентська республіка.
Ну, десь так.
Яким, перепрошую, боком лист генерала має впливати на розгляд парламенту в контексті розглядати чи не розглядати? Парламент хоче підтримати лист генерала. Голосують постанову, кажуть, ми лаханулися, не дамо воякам гроші. Все понятно. І ми знаємо, хто крайня задниця в цій ситуації. Листи від командування, від міністрів, від будь-кого не мають юридично ніякої сили для голосування парламенту. Вони можуть так висловити свою позицію, ну, висловили, молодці. Але є зареєстрована постанова, її треба розглянути згідно регламенту, закону про регламент. Бо інакше за що ж тоді ці генерали і ті солдати воюють? Щоб в нас в ручному режимі йшло керування державою? Ні, родные, так не буде. То, що поюзали Залужного, ну я казав, що політика не його коньок. Ну, Федорович, при всій повазі, ну нафіга обвинувачувати президента України в популізмі? Ви що? Ви верховного головнокомандувача обвинуватили в популізмі. Тобто 24 лютого, коли вони обісралися, вони готові були воякам платити все, що хоче, аби тільки врятувати їхні задниці. А сьогодні в них помінялись пріоритети, ну так вийдіть і скажіть до людей чесно. Знаєте, я вам скажу так.
От вояки, да, вони нормальні. Вийдіть, скажіть чесно, пацани, мужики, денег нема. За останнє купуємо снаряди. І пацани будуть фігачитись далі. Скажуть, ну що, ну нема, ми ж йшли добровольцями. Слухай, Альона, я скажу чесно, якщо не помиляюся, 900 з чим-то гривень отримав заробітної плати як військовослужбовець командир штурмової роти батальйону «Айдар» за 14 рік. За рік часу я отримав 900 з копійками там гривень. Не за місяць, не за тиждень, а за півроку, за 6 місяців. 900 з чим-то гривень. Ну, я просто вже не пам'ятаю, просто, бо я просто пам'ятаю, що це, ну, копійки, я як адвокат <laughs> міг заробити більше. Розумієш? Тобто, і зараз вони сьогодні, ну, нема денег, ну скажіть, пацани, денег нема, чесно. Біля вас тут примазалися мусора херсонські, які ото розказують нам про свій героїзм, про яких я сьогодні вже розповідав. До вас примазалося ще декілька негодяїв, які сидять на блокпостах де-то там в районі там Закарпатської області, розумієте, і створюють корки. Да, вони примазалися до ваших 30 тисяч, тому ми переглянемо і вирішимо це питання. Народ пойме. Взяти, звинуватити сьогодні президента України в популізмі. Ви що, безсмертні чи що? Ну, я зараз фігурально виражаюсь, бо зараз ще скажуть, що я тут те саме. Це рішення президента. І якщо мені скажуть, що 24 лютого вот это вот все, що сидить в Києві, не обосралося, коли давало нам всіх 30 тисяч військовим і 100 за бойові. Ну, то тоді що? Ну, тоді все нормально? А сьогодні вони вже крилишки оперилися, розумієш? І сьогодні вони вже, а давай заберемо. Але ж, ну то як ж то треба, щоб хтось вето наложив президент, а то ж то не популярно. Давай юзанемо Федоровича. Він же ж державник в нас. Да, Федорович державник. Але, ще раз наголошую, цей лист є нікчемним для дії Верховної Ради України. Він не може вказувати депутатам голосувати чи не голосувати. Нікчемний від слова «вообще». В цьому контексті не може бути інакшого підходу. Депутати приходять на засідання, достають оцю постанову, яку зареєструвала тушка з голосу, і голосують. І кажуть, хлоп, гепнули. Все, святе діло, богоугодне. Але ж це ж тоді список цих депутатів треба ж вивісити, а без слуг народу це ж не вийде. І на завершення. Усі лиш розумні люди порахували, де взяти гроші, щоб не страждав бюджет. Да, надрукувати, тут МВФ правий. А що я казав, що не правий? Якщо ми включаємо станок, ну, ребята, ну ви що, ідіоти? Ми вам даємо тут валюту, а ви включаєте станок. Гроші наших партнерів відправити на ЗСУ ми не можемо, але гроші наших партнерів ми можемо відправити на дороги.
Які проблеми? А знаєте, чого не вигодно відправляти гроші партнерів на дороги, а ці кошти державного бюджету на ЗСУ? Знаєте, чого не вигідно? Бо гроші партнерів не вкрадеш, не відпіляєш.
Можна контролювати.
Не відпіляєш, зразу знайдуть. Розумієш, що весь... От і все. Ну тут ж не треба довго шукати, думати. Ніна Южаніна, по-моєму, вийшла, там ще вони там декілька варіантів знайшли, де взяти кошти, а я ще зі своєї сторони можу їм підсказати, я вже їм підказував. Реалізація арештованого російського майна. Оголошуй прозоро, виставляй на аукціон, побачите, скільки грошей буде. Нас там Фрідман відпетляв з Альфа-банком. Все нормально в них там. Ні, я так чисто уточнити, мало ли. Ну, може. А Григоришин і Бабаков, Обленерго ще вже все нормально. Воно вже, ми що можемо реалізувати конфісковане російське майно і будуть гроші в бюджеті. Не треба нічого печатати. А ще є така штука, американці придумали, до речі, облігації. Військові облігації. Теж нормальна штука. Ну, то так само, як задонатити, тільки трошки по-другому. Під проценти, бо ще й повернуть. Тому історія дуже проста. Поюзати військових це було дуже низько і юридично нікчемно. А от тепер все рівно ж треба буде щось робити. Ну, сам лист же ж не дає підстави цей законопроект відкинути в сторону. Ну, це нема. Треба тоді міняти закон про регламент. Ну, це дуже багато геморою. Тому така історія, я, в принципі, можна тут більше нічого не говорити, тому що військові поступили як державники, якщо ми говоримо сьогодні за генералів. І солдати поступлять як державники. Скажуть, треба потерпіти. От повірте мені, як би там не було, ну хай ще мою пенсію теж скажуть, що от тобі там пенсія положена, давай ще без пенсії останешся, заберемо в тебе там 30, 40, 50% пенсії, та хоч цілу. От все, можеш місяць без пенсії. Ну, буду місяць, 2 місяці, ну два побуду. Питання ж не в тому. Ми нормальні люди всі, воєнні це не ізгої, на яких треба юзати. І не треба використовувати державницьку позицію військових, а особливо, якщо вони не сильно петрають юриспруденції.